Итак, вторая пара. Весовая категория до 56 килограмм. Называемый вес петуха, бантамвейт. Новое имя, новая фамилия в составе украинских атаманов. Арам Авагян, армянин. Сегодня продемонстрирует все, на что он способен. Но, как мы уже говорили, предстоит ему встретиться с очень опытным соперником Альберто Эзекиэлем Мелианом, который возглавляет рейтинг боксеров в формате WSB в этом дивизионе. Так что очень и очень серьезное испытание ждет Арама.
Ось і на ваших екранах, ну і знову ж таки, буде саме мені дуже-дуже цікаво. Ось легіонери, які приїжджають боксувати за клуб «Українські отамани», ну, в принципі, що, В'ячеслав, займають місце якогось українця, так? І дуже цікаво подивитися, ну, на силу і якість цих легіонерів, якщо є хлопці, до якихось питань немає, наприклад, до Петраускаса, який був таким очікуваним, так, легіонером, цей White Tyson, як його називають після Олімпійських ігор. А ось є такі легіонери загадкові. Ну, подивимося, ну, такий видовищний вже бачимо цей вірмянин.
Да, видим. Да, весь такой в татуировочках. Ну, а вот его соперник. 24-летний Альберто Эзекиэль Мелиан.
Ну і такий вже, як бачимо, тертий у всесвітній серії боксу. Далеко не перший поєдинок, не так, як у представника клубу «Українські отамани». Ну і бачимо тут вже такий наближається до шоумену, так?
Да, действительно. Тертый калач. В этом сезоне он уже провел 3 поединка. Во всех одержал победу, в одном случае даже досрочную. На любительском поприще у него самое громкое достижение — это серебро на чемпионате Латинской Америки в 2010 году.
Ну і знову ж таки, ми поступилися у першому поєдинку. Вадим Кудряков, як ви щойно бачили, не зумів виграти свій третій бій у всесвітній серії боксу, тому зараз будемо сподіватися, що наш вірменин, так будемо його називати, зуміє вирівняти цю ситуацію у Буенос-Айресі. Саме на виїзді ми сьогодні, нагадаємо, боксуємо, тому що, ну, треба зараз 1-1, далі у нас така серйозна армія йде, Петраускас, Мітрофанов, Корнєєв, тому ця перемога є дуже і дуже важливою. Зараз, знову ж таки, головний тренер Віковий Хуліо Гарсія на ваших екранах.
Segundo combate de la
Но, насколько я помню, вот
Досвідчений.
noche entre Argentina y Ucrania.
этот Арам Авагян, который стал легионером, на него обратил внимание наш главный тренер Валентин Соболевский еще на Всемирной универсиаде.
Esta es la Serie Mundial de Boxeo de AIBA. Estamos en la categoría gallo, 56 kilos, combate a 5 rounds y se enfrentan en el rincón rojo del equipo local de los Cóndores.
Там Арам занял первое место, взял золото и обратил на себя внимание, и поэтому его пригласили в состав украинских атаманов.
Estamos presentando a Alberto Meliá.
Также у него есть достижения на любительском ринге: серебро на чемпионате Европы.
Y en el rincón azul de los Otamas de Ucrania, damos la bienvenida a Arán Avakian.
Ну також перед стартом цього четвертого сезону Всесвітньої серії боксу Валентин Соболевський, ось багато разів ми його запитували, навіщо ж стільки легіонерів і яка їх якість, і що було головним.
Son autoridades, árbitro de Brasil, John S. Kennedy, jueces de Italia, Enrico Licini, de Francia, Fahim Alfoa, de Irlanda, Simus Kelly, de Ecuador, Clemente Carrillo y de Grecia, Evangelos Boutiokas.
Він казав, що головним було те, щоб боксер сподобався тренерському штабу українських отаманів. Ну а по-друге, одним з головних є те, щоб легіонер, тобто боксер, має розуміти нашу мову, має вміти відповісти і зрозуміти те, що йому кажуть, там підказують партнери чи тренер.
Estamos en el segundo combate de la noche, Cóndores y Otamas de Ucrania. Esto es la Serie Mundial de Boxeo de AIBA.
Тому ось тих, хто не розуміє української чи російської мови, просто в українських отаманів немає таких боксерів.
Please. Attention. Na cabeça, codaço, elbow, low blow, cabotage, ok?
Це також, мабуть, дуже важливо сприйняття, так, те, що під час тренувань підказує тренер перед двобоєм.
Ok.
Ну і ми зараз дуже і дуже на цього хлопця сподіваємось.
Левша, аргентинец, правша Арам Авагян.
Segundos afuera. Primer round.
Перед поединком его спрашивали, как насчет формата 5 раундов. Для него это сегодня впервые. Он сказал, что, в общем-то, готов. И с выносливостью у него все нормально. Он прочувствовал эту дистанцию еще на сборах. Ну, как мы видим, аргентинец стал в стойку правши.
Ну, це може змінитись під час поєдинку, також ми з тобою таке бачили. Заплутати суперника намагається.
Да, ну есть такие
Ну і серію, якою відповідає Авагян зараз.
ребята, так называемые амбидекстеры. Люди вообще, которые хорошо работают, в общем-то, как и в стойке правши, так и левши. То есть для них это не проблема изменить стойку. Активно и агрессивно начинается у нас с начала этого поединка.
Ну, Авагян вибиває капу з рота суперника. Ну і чим подобається з першої хвилини, за першу хвилину, як серіями йде Авагян, ну така справжня школа радянського боксу, ось чомусь мені нагадує одразу ж такий, ну, наш бокс, не аргентинський, не пританцьовуючи, все правильно.
Но все-таки с армянским характером, я бы сказал, потому что именно горячая кровь этих ребят, этих спортсменов сказывается. И вот они достаточно активны, агрессивны и при этом зрелищны, конечно же.
И сейчас все эти качества и характеристики демонстрирует Арам Авагян. И у нас уже, что называется, настоящая рубка. Без всякой разведки ребята сближаются. И сейчас вот опрометчиво Арам опускает руки.
Та і з перших секунд, ти знаєш, він так опустив руки. Ну, хоча і деякі боксери кажуть, що ось так знизу, і, по-перше, удар не бачить суперник, та і може бути сильнішим. Хоча ось з атакою аргентинця також питань немає. Ось ти правильно зазначив, тут я з тобою погоджуюсь, що з таким суперником, мабуть, руки треба піднімати і не всі удари приймати на обличчя, сподіватися не лише на свої ноги.
Да, при том, что по технике, конечно, мы видим, не уступает Арам Авагян. Его не сбивает с толку опыт WSB аргентинца. Но при этом все-таки не нужно забывать, что это лидер дивизиона в формате WSB. И он сейчас очень неплохую тройку проводит. Арам отходит по прямой. На ближней дистанции, как хорошо сейчас сработал корпусом аргентинец. Очень зрелищно начинается этот поединок. Секунды до конца первого раунда.
Ну, активно розпочав аргентинець, але прийняв такий бій атаман.
Да, единственное, вот, что меня беспокоит, все-таки темп поединка очень высокий. Сможет ли в первую очередь Авагян все 5 раундов боксировать на такой скорости? Это вопрос.
Ну, це, мабуть, головне запитання на даний момент, тому що швидкість дійсно запитань не викликає, але чи вистачить його на 5 раундів, тим паче дебют у всесвітній серії боксу, і більше того, дебют на чужій землі, не перед своєю публікою. Ну і бачимо так, аргентинець досвідчено може дати паузу, дає, сам боксує, дає боксувати супернику, тобто ти давай так само, ну і знову ж таки 10-9.
И вот что мы видим. Да, все трое судей отдают Эзекуэлю, к сожалению.
Segundos afuera. Segundo round.
Как мы уже и ожидали, в равных боях, в равных раундах судьи, конечно же, скорее всего, будут на стороне домашних спортсменов, аргентинцев. Так что тут нужно более уверенно выигрывать каждую трехминутку.
Да і немає у цьому сезоні у нас ані Усика, ані Гвоздіка, ані Ломаченка, які могли просто зрубати суперника під час двобою, щоб там у суддів взагалі не виникло запитання. Ось поки що такої равноцінної заміни цим трьом хлопцям, ну, за 6 цих вечорів, які були, чесно кажучи, я не побачив. Є класні боксери, є ті, які лише набирають оберти.
Ну, а таких супердосвідчених, звичайно, я думаю, треба почекати, щоб такі з'явилися. Правильно, знову ж таки, ти правильно казав, нагадував, що дійсно зміна покоління в національній збірній йде, а взагалі в українському боксі. Ну, не чіпаємо професіоналів. Нагадаємо, що у Василя Ломаченка дуже скоро може увійти до книги рекордів Гіннеса, якщо з другого бою завоює титул чемпіона світу.
Напомним, этот бой пройдет 1 марта в Америке.
Ну, більше того, ви його зможете побачити на нашому телеканалі, але точніша інформація буде трошки пізніше, у котрій, коли саме, де дивитися, але український глядач 100% побачить цей двобій.
Нельзя ни в коем случае, конечно, историческое событие пропускать. Действительно, Василий Ломаченко совсем скоро может побить рекорд и вписать свое имя в историю.
Ну, не боксом єдиним, чесно кажучи, хочеться нагадати, що 23 лютого повертається програма «Про футбол». Ми відкриваємо футбольну вже весну, не боксом єдиним. І традиційно у неділю, у найзручніший для вас час, наші ведучі запрошують вас до спілкування про футбол. Про футбол чекає на зустріч 23 лютого.
Ну а тем временем мы видим, как активно проводит и второй раунд Альберто Эзекиэль Мелиан. Сложно тут сейчас, к сожалению, Араму Авагяну что-то противопоставить. Он вынужден отступать, потому что очень активно и мощно прессингует его соперник, который разошелся не на шутку. И вот что правильно делает, конечно, Арам Авагян, это держит руки уже все-таки повыше. Он понял, что тут нельзя в своей привычной манере с опущенными руками работать. Навязывает ближнюю и среднюю дистанцию аргентинец. Тут себя неплохо чувствует Арам Авагян. Он тут тоже умеет хорошо боксировать, но все-таки такое впечатление, что бой идет не по его плану. И мы видим, сейчас пропускает жесткий апперкот. Арам пошел без ударов, незащищенный, снова пропускает.
І прямий.
Ну и, конечно, этот раунд можно уже отдавать аргентинцу.
Дійсно, у першому раунді набагато якіснішим, так, був наш вірмянин. У другому трошки багато він отримав. Десь не зумів відповісти, якщо так. Ну, було видно, що йде на удар, пропускає, але хоче відповісти. Тут якось не вдавалося, або увімкнувся і аргентинець. Тут, мабуть, всі ці відповіді будуть у третьому раунді.
Да, у аргентинцев, как мы видим, тоже горячая кровь. И если в первом раунде так с наскока пытался Арам показать, кто тут хозяин ринга, и навязал высокий темп, где-то его смог выдержать, то во втором раунде преимущество Безоговорочно перешло все-таки Альберту Мелиану. И об этом говорят и судейские записки. Второй раунд мы тоже проигрываем. Ну вот, что можно подтвердить в таком случае. Мы сейчас боксируем уже вторую матчевую встречу с аутсайдерами, да. В прошлый раз, напомню, мы боксировали с американцами на выезде. Казалось бы, должны были без проблем проходить, но выиграли только со счетом 3-2. Сегодня мы тоже видим, как все тяжело. Аргентинцы на сегодняшний день занимают последнюю позицию, но это ни о чем не говорит. Тут выходят новые ребята, которых мы еще не видели, не знаем, и это бокс. Все может произойти. И это происходит. Мы проигрываем второй бой. Сейчас у Арама еще есть время теоретически, чтобы что-то изменить. И надеемся, ему это удастся.
Ну, ти знаєш, можливо, саме ось такі вечори, як ти кажеш, з аутсайдерами, тут погоджуюсь, як аргентинці, так і Сполучені Штати Америки, мабуть, туди можна і алжирців так віднести. Можливо, ці вечори є перевіркою для таких хлопців, яких ми не бачили, яких у справі, то, в принципі, то не бачили тренери наші, знову ж таки, з урахуванням того, що дуже скоро плей-офф.
Сейчас очень неплохо навстречу поймал Арам. Прошла тяжелая такая двойка, но со стойкостью все в порядке у аргентинца. И действительно, ну, заруба. Настоящая рубка пошла сейчас в ринге. Принимает ее Арам достаточно достойно. Отвечает.
Ну і такі вже справжні нотки професійного боксу, так?
Но, к сожалению, вот кровотечение пошло у нашего легионера. Выпадает в это время капа у аргентинца.
Може, розмір якийсь великий, ну, <laughs> другий чи третій раз за три раунди. Не тримається капа у аргентинця чи того у вірмянина. І сильний потужний удар. Ну, пішов махати вперед і Авагян.
Теперь пауза для Арама. Наверняка сейчас позовут доктора. Сам рефери у нас решил справиться с этим кровотечением, проверить нос. Да, конечно, плохо, что такое кровотечение открылось у Арама. Наверняка ему не привыкать, но, сами понимаете, это мешает полноценному дыханию.
Та й третій раунд, який треба просто виривати у суперника після поразки у двох раундах. Тут, знову ж таки, не треба залишати цю справу там на нокдаун, нокаут, та й з іншого боку не та вага. Ну просто,
Ну, вот сейчас очень некрасиво поступил аргентинец. После команды «Стоп» провел двойку.
Мощный удар по печени сейчас врезается.
Дійсно, капа велика, мабуть.
Ну, тут может быть и капа, и удары.
Супертяжа свого взяв.
В общем, может, какая-то хитрость со стороны аргентинца.
Та ну навряд чи збивати темп, якщо ти на це натякаєш.
Снял балл, по-моему, да, сейчас рефери с аргентинца. Это очень и очень неплохо, потому что нам нужно кровь из носу в прямом и буквальном смысле выигрывать.
Ну, кров з носу вже є.
Да, ну я же говорю, в прямом смысле вот очень нужно выигрывать этот третий раунд, чтобы все-таки иметь шансы на победу в этом поединке.
Ще б виграти.
Два раунда Арам проиграл, но вот сейчас может все-таки переломить ход. И очень неплохо сейчас на средней дистанции встречает и принимает этот размен Арам.
Ну, ось так закінчився третій раунд. В'ячеслав Поночовний, мій колега, не лише знає іспанську, а, як бачимо, із зором все добре. Побачив, коли рефері зняв один бал з аргентинця, я, чесно кажучи, не звернув уваги тоді на рефері.
Да, он так незаметно снял балл, по-быстрому, что называется. И в какой-то <laughs> степени это помогло.
Ну, щоб публіка не побачила.
И третий раунд отдают Араму. Теперь нужно вот, в общем-то, в таком же ключе действовать дальше. Подключается сейчас поддержка и зрителей в этом небольшом зале. Напомним, что эта матчевая встреча проходит в столице Аргентины, Буэнос-Айресе.
Ну і не лише цим боксом будемо жити, тому що 14 лютого на каналі 2+2 трансляція довгоочікуваного поєдинку всесвітньої серії боксу. На ринг Броварів вийдуть українські отамани і німецькі орли. Німеччина – суперник дуже потужний і досвідчений, тож українським боксерам доведеться битися щосили. Матч Україна-Німеччина о 19:00 14 лютого тільки на 2+2.
Долгожданная встреча с немцами, я бы даже сказал.
Ну, бігають від нас дійсно весь сезон цей, вже двічі відмовлялися, не могли приїхати, не могли прийняти.
Ну, последний раз они не приехали по всем известным для нас причинам. Нестабильная тут у нас ситуация была, и немцы решили не рисковать.
Хоча там я знаю, що були в них вже і попередження від президента Всесвітньої серії боксу, що або відмовляєтесь, тому що, В'ячеславе, ну згадаємо попередній сезон, коли ми одного разу не полетіли в Сполучені Штати Америки. Одразу мінус 3 і до побачення. Нам мінус 3.
Да, но сейчас по правилам каждая команда имеет право перенести матчевую встречу, но я, насколько помню, один раз, да.
Здається, один раз. Один раз.
Но тут, видно, все-таки пошли навстречу немцам чиновники из АИБы, с учетом того, что происходило в это время в Киеве.
Это спишем на форс-мажор.
Та і, в принципі, німці є претендентами на вихід з групи. Видовищна команда, ось знову ж таки, італійці вчора ледь-ледь виграли за рахунку 2-3 там у Німеччині. За рахунок цієї перемоги вони і вийшли в лідери нашої групи, групи А. Ну, аби все повернути на свої місця, треба сьогодні перемагати. Поки що у нашого боксера, другого, у Арама Авагяна, це не дуже виходить, хоча, знову ж таки, приємний боксер, такі нам потрібні, із характером. Ось у Кудрякова сьогодні не вийшло перемогти, він поступився Леандро Блану. Тому на даний момент 1-0. Ми поступаємося, але є ще шанс і у Авагяна. Ну і далі у нас серйозна армія боксерів.
Да, ну это хоть мы называем тех же аргентинцев аутсайдерами, но теоретически у них шансы еще остаются для выхода в следующий круг. Напомним, что из 6 команд в нашей подгруппе дальше проходит 4. Немцы сейчас на четвертом месте. У них 7 очков.
Ну і це домашній матч 14 лютого. 8 березня ми маємо боксувати у Німеччині. Ну так, святкові дні обирають німці.
Да, так что во многом зависит, кстати, исход встреч, не позиция вот тут и Аргентины, и алжирцев, которые на пятом месте, зависит от того, как мы отбоксируем с немцами. Если мы победим дважды, то, конечно, и у аргентинцев, и у алжирцев там больше шансов сместить немцев с четвертой позиции.
Та і нам потрібне, так, перше місце, знову ж таки, тому що ніякого жеребкування не буде, пари, маю на увазі плей-офф, перше на четверте і так далі. Тому, мабуть, нам краще, ну, 100%, щоб не кубінці, так, у першій же плей-офф.
Ну, мы уже, кстати, можем приоткрыть информацию, да, о том, что мы сейчас уже не занимаем первую позицию в нашей подгруппе. Туда переместились итальянцы, но они, единственное, что провели на одну матчевую встречу больше. И у них уже на сегодняшний день 17 баллов. У нас пока что 15, и сейчас все решается. Если мы сегодня снова берем 3 балла, то итальянцы вернутся на вторую позицию.
Ну і йде до закінчення бій, дебютний бій Арама Авагяна, який, в принципі, справляє гарне враження, він може допомогти у потрібний момент. Ну і тут так само можна було би зняти бал за такі дії
Ну, тут на самом деле сам Арам повернулся спиной, поэтому ему делать замечание.
аргентинця, хоча й не було. Погоджуюсь тут.
Ну, видим, делают ребята уже небольшие паузы.
Ну і підтримка у залі, звичайно, на боці кондорів аргентинських, місцева публіка повністю за них.
No, no. Na cabeça.
Ну і не найсильніший, так, ось номер перший у 56, аргентинець маю на увазі, його можна перемагати. Хоча і дуже-дуже досвідчений.
Ну, можно, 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 но я все-таки напомню, что он первый номер рейтинга в WSB в этом дивизионе. Так что, в принципе, если говорить о формате WSB, то он как раз-таки сильнейший.
Хоча і знову ж таки, не найвидовищніший. Так, ну, можливо, ми звикли у попередньому сезоні дивитися на Ломаченка, Берінчика, Гвоздіка і Усика. Тому нас вже, мабуть, досить важко здивувати, так? Хоча ось Корнєєв зумів нас здивувати, коли Руссо переміг у Києві. Знову ж таки нагадаємо, що це останній бій сьогоднішнього вечора буде. Факундо Соліс, Сергій Корнєєв. Одного Соліса ми вже знаємо у профі.
Адланьер, да, один из самых лучших таких, я бы сказал, на сегодняшний день тяжей, супертяжей в профессиональном боксе, но мы немного о нем забыли после поражения от Виталия Кличко. Он ушел в тень, но вот возвращается.
Дійсно, так, 22 березня його бій проти Тоні Томпсона, також ще одного знайомого братів Кличко. Ну а тут у нас закінчується другий бій. Підіймає руки аргентинець.
Ждем оглашения результата. Уверен в своей победе Альберто Эзекиэль Мелиан. Стоя ждут результата. Мы видим тут некоторые зрители.
Не так вже і багато, хоча ось заповнили невеличкий зал. Десь, думаю, ну тисячі немає, так?
Да, чуть меньше, я думаю, там зал, наверное, человек 500.
Ну, хоча підтримують класно своїх боксерів, ми постійно, постійно чуємо вболівальників. Ну і це додає, я думаю, швидкості боксерам з Аргентини. Ну, ще раз і ще раз, останній раунд на ваших екранах. Тут же якось навіть стоячи приймав ці удари Авагян.
Да, и тут даже в какой-то степени на кураже проводил эти атаки Мелиан, чувствуя свое преимущество. И нужно сказать, что все-таки выносливости у него оказалось больше. Но что говорить, тут опыта у него ему не занимать. Для Арама Авагяна это был дебют, напомним, да, еще против такого сильного соперника.
Ну і зараз почуємо, як же завершився цей двобій. Нам дуже потрібна перемога, хоча сумніваюсь.
Fallo de la pelea. La decisión es unánime. El juez de Grecia, Evangelos Bogiocas, falló 48-46.
Единогласное решение.
El juez de Ecuador, Clemente Carrillo, también los mismos puntos, 48-46.
48-47.
El juez de Francia, el señor Faí Molfoy, falló 49-45.
48-46.
Ganador de los Cóndores de Argentina, Alberto Melia.
49-46. Да, ну, в общем, единогласным решением отдают победу Мелиану Альберто Эзекуэлю. К сожалению, 2-0. Украинские атаманы проигрывают на выезде аргентинцам, но впереди у нас еще три матчевые встречи.